Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Галя, я з міста Теребовлі. вісімнадцятого жовтня у Тернополі день буде ясним недовго. Вночі воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря протягом вісім-десять градусів тепла, вдень вісім-двадцять градусів вище нуля. вісімнадцятого жовтня на Тернопільщині буде хмарно, утім ввечері погода знову проясниться, без опадів. Температура повітря вісім-десять градусів тепла, вдень сім-двадцять градусів вище нуля. Бажаю всім українцям е, гарного дня та мирного неба над головою. Е, передаю привіт всім своїм друзям, всім колегам по роботі. Е, всіх люблю і цьомаю.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.